сьомого березня померла речниця Де Ес Ен Ес Дніпропетровщини Євгенія Дудка. На Дніпропетровщині зафіксували одинадцять лабораторно підтверджених випадків сказу серед диких та свійських тварин. У Дніпрі відкрили юрту незламності.
сьомого березня померла речниця Де Ес Ен Ес Дніпропетровщини Євгенія Дудка, поранена під час повторної ракетної атаки на Дніпровський аеропорт, повідомили в обласному управлінні Де Ес Ен Ес. В Україні їй провели одинадцять операцій, після чого відправили у медзаклад Німеччини. Перебуваючи там на лікуванні, у травні вона вийшла заміж за рятувальника Ігоря Гетало. У середині лютого повернулася в Україну, аби зробити ще кілька операцій у київській клініці. В останньому інтерв'ю Суспільному Дніпро вона поділилася своїми планами повернутися до роботи, незважаючи на те, що росіяни забрали у неї здоров'я та мрію рятувати людей. Нагадаємо, десятого квітня дві тисячі двадцять другого року Євгенія Дудка та ще п'ятеро рятувальників ліквідовували наслідки ракетного удару по Дніпровському аеропорту, де потрапили під повторний обстріл. Речниця отримала найважчі поранення. Під її бронежилет влучив уламок від російської ракети.
З початку року на Дніпропетровщині зафіксували одинадцять лабораторно підтверджених випадків сказу серед диких та свійських тварин, повідомили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Сказ – це захворювання, яке має стовідсоткову летальність за відсутності щеплення, пояснює міський рабіолог. Інкубаційний період може тривати від двох тижнів до кількох місяців, але щеплення бажано робити одразу.
Треба обробити рану антисептиком, промити края рани, обробити сімдесятивідсотковим розчином спирту, накласти пов'язку, зупинити кровотечу, якщо так, така існує, і вже потім шукати шляхи звертання до лікаря, який вже приймає рішення щепити постраждалого чи ні.
Аби знайти найближчий пункт щеплень, можна звернутися до сімейного лікаря або зателефонувати на сто три. За словами рабіолога, у Дніпрі використали вже близько трьохсот доз щеплень. У запасі є близько восьмисот доз. Ветеринар Іван Васильєв розповідає, у тварин сказ теж не лікується. У разі зараження їх присипляють. Запобігти захворюванню може лише щеплення, яке робиться щорічно.
Наразі тому, що війна, тому що було заборонено охота, було заборонено санітарний відстріл тварин, плюс тому, що там багато тварин тікало від бойових дій. Це призвело до того, що до нас дуже багато тварин прийшло, і Вони не вакциновані.
Вакцину диким тваринам можна було додавати в годівниці, але наразі багато територій заміновано, тож зробити це складніше. Вартість щеплення домашніх тварин може складати до семисот гривень. У Дніпрі бродячих собак вакцинує зооконтроль. І по кліпсі на вусі тварини можна дізнатись інформацію про її стан.
Якщо це, наприклад, село, якщо це людина, ну, вже ну, не має грошей, то можна звернутися все ж таки до міських там або там сільських рад, ветеринарних пунктів та зробити щеплення безкоштовно.
Ми запитали у жителів Дніпра, чи знають вони, що робити при укусі собаки.
Надо же определиться, нужны ли прививки или нет. Потому что если собака, она заразна, я ж не знаю за последствия. Я ж не буду ее ловить и ждать, пока она там умрет или нет. Конечно, обращусь к врачу.
Як я думаю, треба зупинитись і стояти, доки вона відійде. А що вам сказати? Як стоїть шість людей, то до мене собака підійде.
Звернусь до лікарні, зроблю щеплення.
Торік в області зареєстрували двадцять два випадки захворювання тварин на сказ. Тож лікарі та ветеринари закликають вакцинувати тварин та звертатись до пунктів щеплень у разі необхідності. Олена Ростовцева, Олексій Коренєв, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Жительку Дніпра судитимуть за державну зраду, повідомили в обласній прокуратурі. Обвинувачувана – співробітниця одного з підприємств ракетно-космічної галузі. За даними слідства, у червні дві тисячі двадцять другого року жінка погодилася співпрацювати з представником російського Еф Ес Бе. На думку правоохоронців, вона повідомляла йому інформацію щодо оборонних замовлень на підприємстві, про місця розташування українських військових та стратегічних об'єктів на території міста, а також про наслідки ракетних ударів по Дніпру. Якщо її провину доведуть, жінці загрожує від п'ятнадцяти років позбавлення волі до довічного ув'язнення.
Військовослужбовець Олег потрапив під обстріл. Уламки застрягли у плечі та нозі. Решту удару, каже чоловік, взяли на себе каска та бронежилет.
Всі допомагали, персонал дуже чуйний, от, дуже розуміючий. От, і лікарі, і всі санітарки, медсестри, дівчата, всі дуже, дуже хороші. Я планую повертатися на на фронт, повер-, планую повернутися в свій підрозділ, от, до своїх побратимів. На мирне життя в мене дуже багато планів. От, хоч я вже людина трошки в роках, ну все рівно я дуже, дуже багато ще хочу чого зробити. Допомогти також своїм дітям, своїм внукам.
А Юрія ушпиталили з уламками у лопатці. У лікарні він уже три дні.
Я їду на дру... ну, я ще мені не сказали куди, але десь в другій область будуть робити операцію, будуть витягувати осколок.
Цей медзаклад Дніпра раніше лікував лише цивільних. Утім, з початком повномасштабного вторгнення перепрофілювалися, аби знати, як працювати з вогнепальними та уламковими пораненнями.
Вогнепальні переломи, Поранення черевної стінки, поранення грудної клітини, кінцівок, хворі з кровотечами. Було таке, що до, до лікарні привозили до ну, більше ста пацієнтів одномоментно.
З початку повномасштабної війни через лікарню пройшли понад тисячу поранених військовослужбовців. Софія Москаленко, Павло Мітюшкін, Суспільне новини, Дніпро.
Випити каву та отримати психологічну допомогу в одній автівці. У Кривому Розі запрацював пересувний простір «Вільна» для жінок та дівчат. На презентації проєкту провели майстер-клас приготування кави, а поетеса Ірина Божко зачитала свої вірші про жінок та їхні переживання.
Наразі проблеми, пов'язані, власне, з воєнним станом, з воєнним часом, є найнагальнішими, найважливішими, але всі інші від цього нікуди не діваються, і, зокрема, проблема гендерно обумовленого насильства. Окрім того, жінки зараз активно волонтерять, активно включаються в суспільні процеси, і вони потребують підтримки, потребують захисту.
Прийшла на відкриття й Олена. Дівчина вважає, такі проєкти необхідні і зараз, і після перемоги.
Треба підвищувати, звісно, поінформованість людей, що, наприклад, у випадку насильства в сім'ї жінка чи молода жінка знає, що вона не одна, що вона може звернутися як до поліції, або до таких альтернативних програм і отримати там якусь підтримку, якусь допомогу, інформацію.
Автівка курсуватиме по Кривому Рогу та громадам Криворізького району.
Власне, це автівка, в якій завжди буде знаходитися психологиня, менеджерка, а також ще баріста. Тобто це, окрім того, що така мобільна консультаційна, це ще й кав'ярня. Всі заходи і кава безкоштовна для жінок.
Координатори проєкту також будуть проводити різноманітні заходи – йогу, пікніки, фотосесії. Це вже третій такий простір на Дніпропетровщині. Його запустила громадська організація «Мартін Клуб». Представниця департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту Світлана Головатюк говорить, для міста і району актуальний саме мобільний простір.
Наше місто дуже довге. І не завжди жінки, які там постраждали від насильства або мають якісь проблеми, можуть до стаціонарних центрів під'їхати. Тому пересувний центр – це дуже добре.
Інформувати жінок про заходи, маршрути автівки та режим роботи будуть через телеграм-канал «Вільна Кривий Ріг». Тетяна Гринберг, Олександр Бондаренко. Суспільне новини, Кривий Ріг.
Легкість, мобільність, да, тобто це доволі зручна конструкція, вона міцна, вона витримує до двохсот кілограмів.
Це тактичне ліжко можна розібрати та помістити у чохол, який легко переносити з місця на місце, розповідає директор заводу з виробництва газового обладнання.
Удосконалення ліжок Тактичних відбулося на нашому виробництві, переглянули конструкторську документацію. Є аналоги, але повністю конструкторська документація – це наша розробка.
З початку повномасштабного вторгнення завод став працювати і на військові потреби. Зокрема, партію тактичних ліжок безкоштовно відправили на фронт.
Ліжок не було взагалі, тому до нас вони звернулися, ми передали невелику партію для проби, сказали, що все підходить, дуже дякуємо.
Виробляють на заводі і буржуйки. Для цього перепрограмували техніку на нові деталі.
Закладається так званий е, формат D X F файл, вимальовується деталь. Закладається в програму. Після чого, звичайно, формат листа. А далі натискаємо кнопку. Поїхав робити.
Півтисячі буржуйок передали на позиції, де служать мобілізовані працівники підприємства.
Шиберна заслонка, да, для ступені горіння регулювати, дверцята – це поличка для висушування одягу та взуття. Вона може складатися, розкладатися, ручки для переносу і, і, і площина для приготування їжі.
Буржуйки також підлаштували під потреби військових.
Наші печі-буржуйки облаштовані іскрогасниками, які дозволяють непомітно їх використовувати на лінії розмежування, на лінії вогню.
Окрім буржуйок та ліжок, завод збирав гроші на автомобіль, дрони та рації для З С У. Софія Москаленко, Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.
У Дніпрі відкрили юрту незламності, яка працюватиме як пункт обігріву та культурний центр.
Каждый может э, об- а, погреться, провести время за работой. У нас есть Wi-Fi, может выпить напитки чай, кофе с, э, с, с печеньями, с конфетами. Ну и а, немного узнать о культуре казахов у волонтеров, которые будут здесь э, работать. Несмотря на то, что наши власти держат нейтралитет, а, но народ Казахстана полностью на стороне украинцев.
Юрта для казахів – це священне місце, яке слугувало домівкою для вільних степових кочових народів, говорить Асія. Її прототип облаштували за всіма казахськими традиціями.
Ковры, убранство, казахский национальный мужской костюм чапан, э, наши, наш чайный сервиз, э, мебель казахская.
На відкриття юрти завітав Алан Жангожа. Чоловік переїхав з Казахстану в Україну ще в дитинстві. Зараз воює у складі З С У. Каже, радий бачити, що його народ підтримує нашу країну.
Дуже символічно і для мене дуже важливо саме в тому, що Казахстан – це одна з країн пострадянських, і на неї досить впливає пропаганда. Та агресія, яка почалася з двадцять четвертого лютого, Показала, на якій стороні бути, і тому, якщо б зараз Україна не так тримала героїчну оборону, дуже ймовірно, що Казахстан зараз би також брав участь у конфлікті. Це війна цінностей і та агресія, яку розпочала Росія ще з дві тисячі чотирнадцятого року, для мене, ну, неприємно у будь-яких варіаціях.
Олена Кириленко також переїхала в Україну з Казахстану в дитинстві. У юрті, розповідає, побачила аутентичні речі, які нагадують її країну, де вона народилася. Та головне, каже, що це місце – символ підтримки українців.
Приятно, это часть моей родины, часть моей жизни. Хотя сейчас многие меня спрашивают, а вот как ты по родине скучаешь? Для меня родина, где мой дом, моя семья, ну и нас поддерживают казахи, и это меня очень радует. Мы победим, и все будет Украина. И радует, что весь мир за нас.
Це воз'єднання просто народів, да? Народів, що, що народи один за, за одним, що ми всі дружні, що ми все зрозуміємо, раді чого ми живемо, для того, щоб ми вірили в перемогу.
Юрта працюватиме щодня з дев'ятої ранку до сьомої вечора. Одночасно тут можуть розміститися до сотні людей. Це вже шостий такий пункт незламності в Україні. Юрти вже облаштували у Бучі, Києві, Харкові, Львові та Одесі за кошти казахського благодійника. Незабаром планують відкриття й у Миколаєві. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини Дніпро.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.